До Закарпаття вкотре прибув потяг. Цього разу на Мукачівському вокзалі зустріли пані Ольгу із її чотирма дітьми з Краматорська. Родина втекла буквально з пекла. Жінка розповіла, що вимушена була зробити цей важливий і непростий крок через постійну небезпеку.
Ми приїхали з Краматорську, я з дітьми вирішила приїхати сюди, але було страшно їхати у чуже місто. Але там теж залишатися не дуже, не дуже також і гарно. Обстріли почалися.
Приїхали сюди, так розумію, із дітками. Розкажіть нам, скільки їм років, скільки
Так, з дітками. У мене четверо діток. Так, було важко з рідного Краматорського виїжджати. Ну, що робити, якщо вже вони стріляють у Константинівці, так чутно, що в Краматорську ми живемо на восьмому поверху, що аж стекла, стекла трясуться.
З радісними посмішками діти пані Ольги ділилися своїми емоціями після приїзду в нове місце. Їх очі наповнювалися захопленням від нових вражень, хоча й було видно, що вони сумують за домом. Скільки тобі рочків?
М, Шесть.
Максим першокласник.
Шість. Да.
А звідки ти до нас приїхав?
Из України.
Чи сподобалося тобі їхати?
Хм.
У Мукачеві родину зустріла гуманітарна місія «Проліска», яка з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає вимушеним переселенцям.
З родиною Коноваленко ми познайомилися вже в телефонному режимі. Як ми дізналися про нагальну потребу в евакуації цієї родини, це у нас тісна співпраця Донецької обласної військової адміністрації, також Закарпатської обласної адміністрації і департаменту соцзахисту. І ця тісна взаємодія призводить до того, що сім'ї, родини багатодітні з дітками звертаються до місцевих адміністрацій, дзвонять на гарячу лінію, потрапляють до цих гуманітарних центрів, і вони вже їх перенаправляють або до благодійників, або допомагають евакуюватися до транзитних центрів. Із цих транзитних центрів, наприклад, у нас є він в Павлограді, коли, куди і була доставлена ця родина, а вже були придбані квитки на потяг до Закарпатської області.
Гуманітарна місія «Проліска» радо прийняла сім'ю, яка тепер оселиться в одному з шелтерів в Хусті. Організація закликає жителів прифронтових територій бути обачними та не залишатися в небезпечних місцях. Якщо є можливість, то краще евакуйовуватись, адже організація радо прийме.
Ми закликаємо кожного громадянина подбати про себе, про власних дітей, про свою дружину. Будь ласка, виїдьте в безпечне місце. Ми чекаємо на вас. Закарпатська область чекає на вас. Запишіть номер телефону нуль вісімсот вісімсот вісімдесят вісім вісімсот вісімдесят вісім.